Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Як завжди, дивимось сьогодні на завтра і на один день. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? А тут такий, знаєте, активний, швидкий прояв людини, яка, ну, відлюдник нам показаний десь. Людина або дуже одинока, одинокий, або людина просто десь не було з вами спілкування останнім часом, і людина як проявить активність, але таку активність, що буде якась пропозиція від людини, і я так розумію, що не буде, ну, як, наприклад, від вас згоди на ту пропозицію, яку людина озвучить, або просто не буде можливості зробити так, як хочеться людині. Але ж просто будьте готові до спілкування з такою людиною. Десь там буде цікаве для вас це спілкування. Давайте далі дивитись, що стосується сфери кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Тут якась хитрість. Тут будьте готові, що певні дії будуть, навіть якісь, ну, наприклад, може до когось з вас приїздить людина, але ж з хитрістю, з якимись своїми користями. Тобто не буде там в діях людини чогось для вас такого, от, щоб, щоб воно було вам корисним, або щоб це вас якось так дійсно задовільнило. І для багатьох з вас показана ситуація, коли людина насправді, або ви насправді, як знаєте, сумуєте. Тут такий, знаєте, сум з почуттями, але це ще й показано як прихована тема. Тобто людина назовні видає, що все нормально, взагалі не сумую, є чим зайнятися і все в мене добре, але насправді є сум, ну, от через кохання, не вистачає. І Можуть бути обіцянки зустрічі, але вони не підтвердяться діями. Тобто це, знаєте, коли обіцяти легше, ніж зробити. Просто будьте уважні до обіцянок і так, знаєте, ну, от, скажімо, в цей день там не дуже зволікайте на такі обіцянки. Дивіться, ну, як, як воно дійсно, є така можливість чи нема. Так, далі дивимось. Робота. До чого вам готуватись стосовно роботи? Тут добре. Тут, дивіться, ви якусь ситуацію або проясните добре, буде вже зрозуміло, або зробите щось, ну, наприклад, якийсь документ зробите, чи отримаєте, чи замовите тут, в кого як. І це як з допомогою. Тобто, ну, це там, де вам, може, треба отримати допомогу, то у вас є всі шанси на це, ви її отримаєте. Це може бути стосовно там для когось з вас жінки, вона може вам допомагати, можете бути ви в таких енергіях, що ви будете контролювати все на своєму шляху. Ну, тобто тут, знаєте, як день якогось як уроку, але ви пройдете цей урок. Дійсно, так, як треба пройдете. А, ну, такий цікавий день насправді і переможний для вас в якійсь там вашій галузі. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Угу. Ну, зараз я трошки, бо все ж таки, хоч я там і заліпила ті зображення, де не одягнені, але все одно прикриваю, бо хто його знає, як там YouTube буде реагувати. Так, що вам важливо прийняти? От на отут дві карти вийшло. Це третя і це четверта. Хай так і буде, бо так схотіли. Так, дивіться, що важливо прийняти. Все ж таки, ви в цей день будете дещо залежати від певного вибору. Просто, от знаєте, як вам треба буде зробити той вибір. Але, а може і когось поставити перед якимсь вибором. І приймайте той вибір, якщо ви, то інтуїтивно.
Це, знаєте, якась ситуація, яку вам треба пропрацювати. Але ж, ну от, може бути така ситуація, що ви дещо хвилюєтесь, дещо ви там не впевнені в чомусь, але ж ви розберетесь. От саме інтуїтивно ви пропрацюєте щось. Ви страхи якісь ви приберете від себе. Приймайте, як є, і з готовністю йдіть в щось, що треба прояснити. Це, знаєте, от як час вже прийшов і треба розібратись в чимсь, тож і розбирайтесь. Ой, яка у нас просто зима настала, такий сніг пішов. Гарно виглядає, але не дуже хочеться, щоб він лежав під ногами. Так, далі. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Чого вам краще б за все відмовитись? Дивіться, ситуація, яка, ну, вона завершується. Це щось, над чим, наприклад, довго думали і вже завершується, ви вже будете знати відповідь. Це щось могло бути пов'язано з станом здоров'я. Вже завершується, бо було прийнято, вжито всіх там необхідних якихось дій. І це воно і непогано, але дивіться, відмовляйтесь все ж таки від, наприклад, це може бути якась чиясь пропозиція, але вона може бути маніпулятивною для вас. І ви, знов ж таки, ви можете і відчувати, що щось там приховане є, що людина щось вам, наприклад, пропонує, але ж не просто так. Тоді відмовляйтесь від пропозиції, якщо ви відчуваєте, що воно вам таке не потрібне. Взагалі-то відмовтесь від дуже швидкого рішення, від дуже швидкого прийняття, бо у вас там буде не один варіант для того, щоб обрати. І ви потім можете вже передумати, але буде запізно. І просто от відмовляєтесь від ситуації, де ви рішення приймаєте через якусь втому. От мені вже набридло, я вже не хочу, мені вже надоїло в цьому розбиратись, вже обираю будь-що, аби закінчити, аби швидше просто закінчити. Не робіть так, а просто розберіться дійсно. От просто прийміть саме те рішення, яке буде більш за все корисним для вас. Отак тут сказано. Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Чого вам не уникнути в цей день. А тут дійсно вам треба буде розбиратись в якійсь ситуації заради свого захисту, заради того, щоб потім не переробляти, наприклад, щоб зробити так, як слід з першого разу. Бо тут якась така ситуація затягнута, і яка, знаєте, може вас лякати саме тим, що вона дуже глибока, що там не все для вас на поверхні, але ви розберетесь. Взагалі-то ви мені показані як людина, яка навіть інтуїтивно може відчути, де, в який момент, як, як то кажуть, переінакшити все, що буде просто от, ну, потребувати такого вашого втручання. І це якась кармічна ситуація. Ситуація, яка просто, от знаєте, як назріла вже, яка несе вам дійсно такі кардинальні зміни в ваше життя. Тому і готовність у вас все ж таки вже є до тих змін. І порада від вищих сил. Давайте подивимось, вистрибують вже карти стосовно поради. Угу. Ну, добре. Зараз я трошки все ж таки прикрию. Так, ну, отак буде. Дивіться, все ж таки, дуже зважуйте там, де вам треба приймати рішення, там, де ви залежні від прийняття якогось рішення, яке вже не можна буде відкладати, бо воно і так же вас, ну, це не те, що там виникне в цей день, а це якась ситуація з минулого.
І це може бути ситуація в когось з вас навіть з ревнощами пов'язана, або просто це, це щось, що вас виводить на емоції, бо, наприклад, там, ну, ви стикаєтесь з якоюсь ситуацією, може, щось підло так робиться кимсь, ви відчуваєте, що людина себе поводить з вами не так, як слід. Тобто будьте уважні і будьте людиною, яка все ж таки, якщо і вагається, то не відмахується від своїх от таких внутрішніх, ну, як то, знаєте, от не задавлює себе, а все ж таки враховує свої бажання. Отак. Тут про те, що е, і досвід вже у вас є, і якщо треба, є до кого звернутись про пораду. І все ж таки, от знаєте, ви в цій ситуації не легковажна людина, а людина, яка приймає рішення зважені. От на це е, звертайте увагу. Все, на цьому. Всім дякую за перегляд. Всім вам бажаю гарного дня і гарних подій, і настрою гарного, і людей поряд з вами теж гарних. І бережіть себе, будьте в безпеці. І побачимось. Всім пока.